Ну, нормально. Та я теж по 12, я не жалію. Ну, це думаю, чи їхати на Охіньки, чи отуда опять. Ну, на суботу-неділю вже планую. Ну, як на Охіньках ноль, так <laughs> що ж. Так, вони всі спіли, переспівши. Я вчора сок давив, так моя один помідор оставила на цей. А то всі вони такі, ну, чересчур спілі.